Зараз покажу найцікавіший трактор до трьох тисяч доларів. Булат двісті сорок п'ять ікс ель. До речі, дивіться, на колесах широчезних двадцятих задніх, більших як в Шифенга, величезні крила. Передні колеса не дванадцятки, а чотирнадцятки йдуть, шість на чотирнадцять. Має великий акумулятор, на відміну від схожих моделей на ринку. Має фаркоп, має вал відбору, триточкова навіска на чотириста кілограмів. Потужність двадцять три кінських сили. Доставляємо за наш рахунок. До речі, ця моделька має великий генератор, схований вже під капотом трактора. На відміну там від якогось іншого схожого міні-трактора. А в Зубрів від такого плану взагалі немає генератора, хто не знає. Дуже цікава моделька, вага дев'ятсот кілограмів. Трактор не комплектується нічим, але сюди можна купляти будь-яке повноцінне обладнання від там любого китайського міні-трактора чи там японського. Досить цікава моделька, доставляємо швидко. В наявності не так вже їх і багато.